Спустилися ми до тієї лагуни. О, тут прям прогулянкові якісь судна сюди ходять. Вон той острів, який виднівся згори. Тут такий пляжик, тут пісок. Уявляєте, це 2000 метрів над рівнем моря. І тут реальний такий лагуна, пляж, пісок. Тут от є цілий Viking House, побудований у якомусь, не знаю, якому там стилі, але він побудований. Доставити сюди матеріали була ще та задачка. Тут от редвуди, от подивіться, який перепад висоти, наскільки високо підноситься схил. Тут трава росте на даху, різьблення. Ми десь ось там, десь там в тих краях були, не знаю, воно тут не проглядається. Де той оглядовий майданчик, водопад десь ось там. І гуляємо тут по цьому пісочку, дивимося на все навколо. Доведеться сюди їхати ще, мабуть, не один раз. Там ми бачили падлборди. Хтось просто взяв сюди, зніс чи звіз падлборди, щоб тут почилити, поплавати. Якщо би тут ще знайшовся якийсь кемпінг, де би можна було би стати з наметом, то би було взагалі. Гуси ходять, ні на кого не зважають.
Хлопці вам цікаво роблять.
Хлопці розігріваються перед чимось. Джуліус вже назнімався. Ні, це, мабуть, сюди треба йти, бо там вже закінчується шлях. Вон видніється дорога, як збудована опорна стіна із каміння. Цей будинок вікінгів. З іншого боку огороджений паркан.
Тут можна кіно знімати, подивись на цей будинок.
<laughs> Знов трава ще й з цього боку. Краєвиди тут, звичайно, просто неймовірні. Якийсь прямо райський куточок. Не знаю, що тут взимку робиться.
Просто кадр з якогось кіно. А ти себе знімаєш.
Не тільки себе, що тут.
Покажи, як там гарно.
Так, я показував. Я тут вже встиг зняти.
Це просто вибух мозку.
Гляньте на висоту цих дерев. Їм тут ніщо не заважає рости. <laughs> Я навіть не знаю, якого вони віку.
О, тут стільки ромашок.
І ромашки. Велетенські ромашки.
Я би сказала, нормальні ромашки.
Ростуть квіти.
Але я не знаю, куди нам далі. Туди по цій стежці.
Туди по цій стежці, там ця стежка петляє десь туди, потім можна піднятися на гору. Зараз я знов загляну. Телефон. Ого. Ну, тут дерево, воно просто неймовірних масштабів. Не пам'ятаю, щоб я що-небудь десь бачив подібне в Україні. Воно просто велетенське. О, ще один шматок будинку вікінгів. Ставочок. Зараз Вікуся підійде до нього, можна буде оцінити реальні масштаби, наскільки воно величезне. Або яка Вікуся крихітна. Яка ти крихітна? Порівняні.
Ти в правильному місці, я тут крихітна.
<laughs> Маленька-маленька. Ну, по фото чи по відео складно зрозуміти, наскільки воно велике, треба до нього підійти, щоб було видно, щоб з чимось реальним порівнювати його. Просто велетенське. Ще купа цієї рослинності з квіточками. Хтось тут реально заморочується, або вони тут просто живуть.
Вона не просто.
І їм тут норм. Такі ось американські пригоди. Можна просто приїхати сюди за там трошки більше 3 годин від нашого дому, провести тут цілісінький день і повернутися назад, набратися вражень. Тут вражень точно можна набратися за один день, аж так, що буде переповнення від тих вражень, і їх доведеться ще обробляти чимало часу. О, там є ще теж camping area, можна сісти, щось поїсти. Чую, як шумить водоспад, але його не видно. Природа класна. Любіть природу, проводьте на ній час.